Експедиція крижаними землями Нортренду триває. Прихована загроза, що затаїлася у стінах Ульдуару, вже майже здійснила свої зловісні плани, а армія Скари все ще тероризує землі Азероту. І хоч основні сили обох фракцій все ще пробивалися до крижаної корони, деякі воїни та шукачі пригод як з Орди, так і з Альянсу були рішуче налаштовані зупинити стародавнє зло. Зло, яке переховувалося в комплексі титанів. Сьогодні на каналі GameWiz ви дізнаєтесь про те, як саме герої Азероту здолали Йогг-Сарона, та через що пройшли представники обох фракцій, аби здолати занепалого принца Артаса. Але перш ніж продовжити нашу розповідь, ми хочемо виказати вдячність нашим спонсорам та патронам. Завдяки вам ми і надалі можемо створювати контент, присвячений вашим улюбленим світам. І, як завжди, половину зібраних коштів ми передаємо на потреби тих, хто вже рік стійко боронить нашу країну від напасті гіршої за Скару чи демонів. Тож не забувайте залишати коментарі та вподобайки, а також вмикати сповіщення, щоб допомогти нам у просуванні цього відео. Закутуйтесь у щось тепленьке та захопіть з собою термос чаю або чогось міцнішого, адже ми повертаємося на континент вічних снігів. Поки Бран Бронзобород намагався зрозуміти, що ж відбувається у штормових вершинах, план Локена і Йогг-Сарона перейшов до завершальної стадії. Як ми вже казали, всі хранителі Ульдуара на той момент вже залишили свої храми. Вони піддалися шепотінню древнього бога та затаїлися у глибинах фортеці. Всі, крім одного. Володар бурі Торім сидів на своєму троні в храмі штормів. Він втратив зацікавленість до всього вже багато тисяч років тому, коли в результаті зради Локена померла його дружина, а сам Торім вступив у конфлікт з крижаними велетнями, нащадками іншого хранителя Ходіра. І все ж цього було мало. Локен не міг зламати його в межах його ж собору, тому він розробив підступний план. Прийнявши образ жінки Врайкула з громади служниць Торіма, він залучив шукача пригод до своєї підтримки, начебто бажаючи допомогти хранителю. У результаті герой переконав володаря бурь перейти до активних дій і навіть змиритися з крижаними велетнями, щоб разом виступити проти залізних дворфів. Коли ж розпочалася фінальна битва, Торім облишив свій храм. Локен цим скористався, скинув маскування і остаточно зламав його розум. Коло замкнулося, і Йогг-Сарон міг тріумфувати, адже всі хранителі, які могли б йому завадити, вже були у його владі. Таким чином, смертні герої залишилися один на один із загрозою, що виникла від цього породження безодні. Але принаймні в них був провідник, який міг розібратися, що ж відбувається. Бран Бронзобород на чолі Ліги дослідників проникнув до Ульдуару і не знайшов там нічого хорошого. Але головне, він зрозумів, що навала залізних воїнів та їхніх машин далеко не найстрашніше, що приховувалося всередині. У глибині фортеці було щось дуже темне та небезпечне, щось, що мало змогу проникати в думки та затьмарювати розум.
Ледь накивавши п'ятами, Бран з'явився у Даларані та розповів про все верховному магу Роніну. Той, в свою чергу, викликав на нараду лідерів Орди та Альянсу. Чим це закінчилося, усім дуже добре відомо. Варіан та Гаррош ледь не повбивали одне одного, і лідер Альянсу побажав усім розібратися з Йогг-Сароном як захочуть. В кінці кінців сподіватися було нема на кого, окрім небайдужих героїв своїх фракцій, які були готові відкинути розбіжності та врятувати Азерот від цієї зростаючої загрози. На щастя, такі герої знайшлися. Захисники Альянсу разом з Браном увійшли до кам'яних залів. Там вони покінчили з Сьонніром Ливарем, що захопив кузню волі та створював нескінченних солдатів. Окрім того, Бран отримав доступ до інформації з трибуналу віків. Хоча, як ми дізналися пізніше, це сховище даних було підробкою, створеною Локеном. Ще тоді він намагався приховати правду про свою зраду. Що ж стосується самого Локена, то з ним покінчили герої Орди, які нанесли удар по залам блискавки, що служили йому сховком. Щоправда, скоро вони зрозуміли, що цього було недостатньо. У момент своєї смерті колишній хранитель прокричав, що його загибель ознаменує кінець всього світу. Коли ці слова дійшли до Брана, він зрозумів, що залишався тільки один спосіб з'ясувати, що ж це означало. Ліга дослідників зібрала докупи всі можливі ресурси. Вони заручилися підтримкою магів Кірінторо, за допомогою облогових машин оточили основні укріплення Ульдуару. Пробившись крізь навали залізних воїнів, герої увійшли до внутрішнього святилища. Там вони здолали занепалих хранителів Ходіра, Торіма, Фрею і Мімірона та допомогли їм прийти до тями. А згодом розпочали битву з самим джерелом порчі. Йог-Сарон, тисячоликий демон, атакував як їхні тіла, так і їх розуми, викликаючи різні породження темряви та насилаючи марення зрад та смертей. Герої бачили багато, до чого приклав свої мацаки Йогг-Сарон. Нелтаріон, що переконував аспектів створити душу дракона, Гарона Напівкровка, що вбила короля штормовію Лейнаріна проти своєї волі, король Ліч, що катував фігуру людини темною магією, силует орка, який підходить до Артаса та віддає йому честь. Людина ж не піддається волі Ліча, хоча сам занепалий принц упевнений, що це ненадовго. Проте навіть так герої не були зламані жахіттями древнього бога та здолали Йогг-Сарона так само, як колись вже здолали Ктуна. Нарешті проблему Ульдуара було вирішено. Майже. Справа була в тому, що в цей час Брану вдалося з'ясувати сенс останніх слів Локена. Смерть хранителя запустила роботу запобіжного механізму і викликала до Азероту Констелара, в обов'язки якого входило спостерігання за станом світу, і, у випадку великих проблем, він мав активувати механізм переутворення, який мав би знищити все життя на планеті, аби запустити розвиток заново.
Коли ж герої увійшли до таємної зали фортеці, було вже запізно. Алгалон-спостерігач вже прибув та визначив для себе, що порча, якою було уражено Азерот, могла бути ліквідована лише одним способом. Не бачачи іншого рішення, шукачам пригод довелося кинути спостерігачу виклик. Вони боролися за все, що було їм дорого. Спочатку Алгалон лишався невблаганним, однак згодом його вразила рішучість смертних. Він ще ніколи не зустрічав такого спротиву та боротьби за право на існування. В кінці кінців Констелар здався. Ледь не вперше він дозволив собі відступити від прямих інструкцій титанів та дати смертним шанс впоратись з порчею самостійно. Він деактивував захисний протокол та навіть не залишив смертних, а навпаки продовжив спостерігати за настільки цікавим світом. Азерот було врятовано, і герої нарешті могли полегшено зітхнути, а громадяни Даларану підвести очі до небес та спостерігати. Дуже поетично, Роніне. І все ж головна ціль експедиції до Нортренду залишалася незмінною. Правлінню короля Ліча мав настати край. Альянс, Орда, Срібний авангард та лицарі Чорного клинку направили свої сили на непривітну високогірну місцевість Крижаної корони. Вони прагнули атакувати штаб-квартиру Скари. Повітряні бойові кораблі Неболом та Молот Оргріма розтинали небо та наносили удари по укріпленням неживих. Хоча зростання ненависті між фракціями дало про себе знати і тут. Командир ординського судна Корм Чорношрам віддав наказ атакувати сили Альянсу, поки ті давали відсіч Скарі. В результаті це позбавило їх будь-якого шансу на перемогу над мерцями. Дії Корма розлютили керівництво Орди, і він отримав догану від Трала та Гароша. Навіть був готовий до розжалування, однак отримав останній шанс. В той же час руйнівного удару силам короля Ліча вдалося завдати паладинам та лицарям смерті. Тіріон Фордрінг не хотів опускатися до рівня своїх ворогів та намагався з'ясувати, чи лишилось хоч щось людяне у Артасі Менетилі. Серце занепалого принца, яке він саме жбурнув у прірву під цитаделлю Крижаної корони, було повернуто та охоронялось культистами. Паладін вирішив, що має побачити його на власні очі. І, звісно ж, все пішло не за планом. Король Ліч вирішив особисто відвідати залишки своєї людяності та одразу ж розкрив маскування Тіріона. І як тільки Тіріон зрозумів, що у серці Артаса не лишилося нічого світлого, лише пітьма та тіні минулого, він розбив це серце ударом спопелителя. Трапився вибух, який поранив короля Ліча та лишив Тіріона непритомним. Даріон Могрейн та його лицарі забрали паладіна до безпечного місця, відбивши атаки культистів, що там лишались. Ця подія стала важливою перемогою, але, звісно ж, недостатньою. Артас все ще мав під контролем величезні сили, наче очікуючи штурму своєї цитаделі величезною армією. Всі добре розуміли, що чим більше солдатів паде під атаками Скари, тим більше поповнення Скара отримає в свої ряди. Цього не можна було допустити, тому Тіріон прийняв рішення провести напад на короля Ліча невеликим загоном найкращих воїнів Орди та Альянсу. Але, звісно ж, для початку їх необхідно було знайти. І це стало приводом для знаменитого срібного турніру.
Незчисленні герої боролися за право стати частиною вістря атаки, що не могло не привернути увагу Скари. Битва у колізеї Срібного авангарду стала причиною потрапляння до підземних тунелів нерубів, де претендентів вже очікував відроджений Анубарак. Але одного разу переможений у Азжол Нерубі, він був знову похований, цього разу назавжди. Тепер герої були готові, так само як і паладини з лицарями смерті. Свою співпрацю вони скріпили утворенням попелястого вироку. Нарешті настав час вирішальної битви. Альянс та Орда оточили цитадель Крижаної корони у повітрі, а невеликі загони на чолі з Джайною Праудмур та Сільваною Вітрогін завдали удару в обхід головних воріт фортеці. Ця атака призвела їх до залів роздумів, де король Ліч зберігав свій найбільший скарб – крижану скорботу. На жаль, жодні офіційні джерела не зазначають, версія якої з фракцій є канонічною. Однак, на нашу думку, треба вважати за правду щось середнє між ними двома, вважаючи, що фракції насправді діяли там спільно. Як би там не було, факт лишається фактом. Ані Джайна, ані Сільвана не змогли протистояти могутності Артаса, вони були змушені відступати разом зі своїми загонами. Тоді ж настала черга попелястого вироку. На чолі з Тіріоном Фордрінгом його силам вдалося захопити плацдарм біля воріт цитаделі та вибити їх тараном. Лишався тільки один шлях – вперед. Найвеличніші захисники Азероту увірвалися крізь нижні яруси та дісталися кріпосного валу, де їх вже очікували союзники з Орди та Альянсу. Але тут трапилось дещо неочікуване, однак з іншого погляду навіть очевидне. Недовіра, що наростала між фракціями, стала результатом зіткнення знаменитої битви на бойових кораблях. Мурадін Бронзобород на Неболомі та Варок Саурфанг на молоті Оргріма віддавали накази та значно виснажили одне одного. Хоча краще б вони цього не робили. Адже, діставшись верхнього ярусу, вони дізналися відповідь на одне з питань, що їх мучило. Син Варока Дранош, що загинув біля ворот гніву, повстав з мертвих та став одним з найсильніших лицарів смерті. Не маючи іншого виходу, герої дарували йому вічний спокій. Хоча, звісно ж, це не позбавило його батька такого тяжкого удару. Після завершення кампанії в Нортренді Варок замкнувся у собі та ще багато років не брав участі у житті Орди. Він залишив фракцію без своїх сили та мудрості. Проте в той момент часу на скорботу вони не мали. Герої продовжили своє сходження на вершину крижаної корони. Вони здолали жахи чумотворні, покінчили з кривавими принцями та їхньою королевою, врятували Валітрію Сноходицю від перетворення на крижаного змія та дарували вічний спокій Синдрагосі з її дітьми. Врешті-решт вони дісталися вершини льодовика, де мали змогу спостерігати останній фрагмент мозаїки. Над престолом короля Ліча висів скутий ланцюгами Болвар Фордрагон, точніше те, на що він перетворився. Просочений полум'ям червоних драконів, він опинився в унікальному стані, десь між життям та смертю. Артас з усіх сил намагався зламати його та обернути на свій бік.
Однак благородний дух паладіна так і не скорився. Герої були вражені побаченим, однак між ними та Болваром все ще стояв король Ліч. Всередині він вже тріумфував. Все трапилось згідно з його планом. Виснажені нескінченними боями його вороги так і напрошувалися стати найвеличнішими солдатами Скари. Розпочався бій. Артас одразу ж закував Тіріона у непробивну кригу, а згодом взявся за інших. Ті, чиї душі поглинала крижана скорбота, закликали до опору багаточисленних жертв короля Ліча, жертв, що були замкнуті у мечі. Однак, здавалося, і цього було мало. Могутність володаря Скари не лишала героям шансів, а він насолоджувався своїм тріумфом. Стояв біля їхніх тіл та готувався отримати найкращих служників, про яких він тільки міг мріяти. Артас виявився переможцем, його план спрацював як треба. Майже. Насправді, занепалий принц недооцінив незламну віру Тіріона у світло. Наплив священної енергії зміцнив паладіна, і той звільнився з крижаних кайданів. Одним ударом спопелителя він розколов крижану скорботу, і тисячі душ невинних вирвалися з меча та накинулися на свого ката. Вони прагнули здійснити довгоочікувану відплату. Дух батька Артаса, Теренаса Менетіла, повернув до життя всіх героїв, що пали. Тепер король Ліч аж ніяк не міг протистояти їх відродженій міці. З глухим стуком шолом панування впав поряд з уламками рунічного меча. В останні моменти життя порча крижаного трону залишила Артаса, і він усвідомив всю тяжкість злочинів, які він скоїв під її впливом. А потім він вирушив у нескінченну безодню. Незчисленні злочини занепалого принця нарешті були помщені, однак майбутнє Азероту все ще лишалося під загрозою. Дух Теренаса перед тим, як зникнути, попередив Тіріона, що без короля Ліча Скара непідконтрольною навалою кинеться на живих. Вона обрушить на світ низку страждань та катастроф. Хтось мав вдягнути шолом панування, аби своєю волею стримувати неживих під контролем. Не бачачи іншого виходу, з похмурою впевненістю Тіріон був готовий до такої самопожертви. Він вже збирався зайняти спорожніле місце на крижаному троні, коли ж знайомий голос його зупинив. Доля Болвара Фордрагона була вирішена, як всередині, так і ззовні, він був вже не тим, що раніше. І він розумів, що серед живих йому місця вже не було. Для колишнього паладіна лишався тільки один шлях – шлях, яким він все ще міг принести користь світу. Тіріон не хотів піддавати його такій долі, однак зрозумів, що так насправді буде краще для всіх. Він опустив прокляту корону на голову Болвара. Так утворився тюремник проклятих, і його останньою волею до паладіна було збереження таємниці того, що король Ліч все ще існує. Адже саме такою була ціна свободи від страху для усіх, хто жив на цьому світі.
Про долю Болвара Фордрагона дійсно не знав майже ніхто, окрім деяких лідерів Альянсу та Орди та, можливо, кількох інших організацій. Він прикладав усі можливі зусилля, аби не втратити розум, та зміг утримати контроль над Скарою, окрім хіба що тих неживих, що існували на території колишнього Лордерона. Великого воїна світла вважали мертвим, а бійці, що поверталися з Нортренду як справжні герої, отримували заслужені вшанування та овації. Багаточисленні особисті вороги Артаса, такі як Джайна або Сільвана, нарешті отримали довгоочікувану відплату. Хоча, як ми дізнаємося пізніше, далеко не для всіх вона обернулася спокоєм. Проте отримали спокій тисячі жителів Азероту, адже тепер вони нарешті мали змогу сподіватися, що жахи Скари більше ніколи не торкнуться життя їх сімей. Гнів короля Ліча був розбитий відвагою та рішучістю захисників планети. Так і підійшла до завершення наша розповідь про події одного з найулюбленіших доповнень до світу ремесла війни. Ми вдячні вам, що ви пройшли цей довгий шлях з нами разом, та сподіваємося на вашу подальшу підтримку у створенні контенту по нашому улюбленому всесвіту. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли почути наступні історії, та діліться вашими спогадами про те, як ви самі переживали події гніву короля Ліча. Ще побачимося з вами в Азероті і на каналі GameWiz.